Підготовка житлового фонду до зими ускладнюється через невідповідність вартості послуги на управління будинками, економічно обґрунтованим витратам. Про це в один голос заявили керівники комунальних жеків під час засідання комісії з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, 25 липня у муніципалітеті. Вартість послуги з управління багатоквартирними будинками не змінювалася з 2021 року. З того часу значно зросла електроенергія, якщо в тарифі близько гривня 60 то зараз більше чотирьох гривень. А ще паливно-мастильні матеріали, запчастини, будівельні матеріали та інше йшлося на засіданні. Держава вносить певні корективи змінами мінімальних заробітних плат, вартість депіломастильних матеріалів і багато факторів, які впливають на ціну послуг, які входять у вартість нашої послуги. То життя заставляє вносити певні корективи, даби не зірвати. План підготовки житлового фонду до експлуатації в зимовий період. Ми працюємо сугубо на коштах мешканців. У нас бюджетного фінансування взагалі немає, тому які своєчасність підготовки житлового фонду залежить сугубо від коштів, які нам мешканці сплачують. Тому це дуже важливе питання. І якщо ці кошти не відповідають дійсності цінам, які є на сьогоднішній день, тому немає можливості якісно і своєчасно підготувати житловий фонд. Вартість послуг в останні переглядали в червні 21 го Зростання цін відтоді коливається від 190 відсотків до 557. Про це свідчать цифри, продемонстровані начальником КП Деснянське. Повну динаміку змін основних складових кошторису витрат на утримання будинків і прибудинкових територій. Можна подивитися на сайті муніципалітету. В середньому все це піднялося на 40 з гаком відсотків. Всі ціни і всі витрати. Тариф і ціна тарифу залишилася стабільна. Що це означає? Якщо дуже просто сказати, то четверта частина нашого тарифу це поточний ремонт. І половину цього поточного ремонту в цифрах і в відсотках ми виконуємо, а фактично ні. І це означає, що ми тільки половину роботи, яку маємо проробити на наших будинках. До підготовки до опального сезону, до підготовки до зими, ми фактично не виконуємо, бо гроші йдуть на електрику, на бензин і на інші витрати. Оце коротко. І житловий фонд від того дуже сильно програє. Основні показники, як було вже сказано, заробітна плата, електроенергія, будівельні матеріали, паливо виросли. Так що є на підприємстві загроза, відсутність обігових коштів до підготовки до Опалювального сезону, прошу підтримати наші звернення. Якщо не буде зміни ціни, тоді до осінньо зимового періоду ми підготуватися в повному обсязі не зможемо, а також не зможемо проводити поточний ремонт. Тому я бачу тільки один варіант. Після заслуховування інформації від керівників, ЖЕКів, члени комісії. Більшість голосів затвердили пропозицію головуючого. Першим пунктом пропоную інформацію взяти до уваги. Другий пункт рекомендувати керівникам підприємств спільно з управління житлово-комунального господарства міської ради внести на розгляд виконавчого комітету Чернівської міської ради рішення щодо перегляду вартості послуг з управління багатоквартирними будинками до рівня економічно обґрунтованих для забезпечення проведення підготовки житлово комунального фонду міста Чернігів до зимового періоду 24-25. Тепер кожне підприємство має підготувати економічно обґрунтований розрахунок вартості послуги на утримання багатоквартирних будинків і прибудинкових територій та винести на розгляд виконавчого комітету Чернігівради. Ради.